Лущиться, тріскається Російська Федерація. Я думаю, що про все це ми сьогодні поговоримо з дуже серйозною людиною. Я знаю, на яку ви завжди чекаєте і пишете нам в коментарях, щоб ми їй цю людину запрошували. Тож з нами Дмитро Чекалкин, він український дипломат, перекладач, письменник, шоумен, генеральний директор Diva Production і популярний ютуб-блогер. Обов'язково в описі відео ми залишаємо посилання на його ютуб-канал. Пане Дмитре, чи чуєте, чи бачите нас? Вітаємо знову в нашому ефірі.
Так, приємно, приємно бачити вас, друзі.
І щойно у нас був генерал Омельченко, він просив передати вам велике вітання і подяку за те, що ви робите.
Вітання.
Ну, я вражений, да, розчулений його привітанням.
Так.
Дійсно, він для мене це такий взірець, знаєте, патріотичного військового, на якого всі маємо рівняти. Дякуємо йому.
Це правда.
Так. І давайте продовжимо тему, про яку ми говорили з паном генералом, відносно розпаду Росії. Ви людина з унікальною освітою, унікальним досвідом. От ви бачили, наприклад, як в арабських країнах впадали диктаторські режими. Є зараз щось, що говорить про слабкість режиму Путіна?
Ну, ви знаєте, якщо подивитись на мапу арабського світу, на ті країни, які, зрештою, постраждали через безлад, який спричинила так звана арабська весна, то це в першу чергу бідні країни, в яких були серйозні економічно-соціальні проблеми, яких не вдалося вирішити. Ну, склалася класична ця революційна ситуація за цією ленінською формулою, дальше низы не хотели, верхи не могли. Тобто, а ті країни, в яких високий був рівень досить благополуччя, такі як навіть не нафтові країни, припустимо, да, такі як Йорданія чи Марокко, вони зберегли стабільність, хоча там і були певні заворушення, да, демонстрації, але постраждали найбідніші країни, де якраз рівень цього зубожіння був критичним. Те саме, між іншим, відбулось і в царській Росії в 17-му, і в Радянському Союзі в 91-му. Саме економічні проблеми, вони спричинили вибух такий соціальний. І <clears throat> чому Путін сьогодні стільки грошей вливає саме в Москву, ну і певним чином в Санкт-Петербург? Тому що йому треба, щоб потенційні столиці цих заворушень, цих революційних подій, вони були на високому рівні економічного сьогодні благополуччя, і це дійсно йому вдається. Є така формула, хто в Росії сьогодні задоволений життям. Ті, хто в долі, і ті, хто не в курсі. Так от, можливо, там в Москві і в Петербурзі ті, хто не в курсі, їх якраз відносно менше, але ті, хто там в долі, критична маса – це мільйони. Я ось сьогодні перед нашим ефіром подивився там на статистику цін на нерухомості, припустимо, в Москві. При всьому тому, що там Рубль впав за останні там 8 років, знецінився втричі, але в доларовому еквіваленті ціни майже лишилися ті самі. Тобто там в центрі Москви від 5 до 10 тисяч доларів за квадратний метр. Тобто кожний власник трьохкімнатної квартири в центрі Москви, він <laughs> доларовий мільйонер. Тобто хто ж з цих людей буде виходити на вулиці сьогодні з протестами? Це абсолютно недоречно. Тому якраз оцей головний напрямок для світової цивілізації, для Заходу, як діяти проти путінської Росії, в першу чергу економічними чинниками, повністю знекровлювати цю країну. Я ось роблю зараз, записую зараз програму, яка вийде буквально завтра, післязавтра на моєму YouTube-каналі. Вона присвячена такому одіозному персонажу, як Мохаммад бен Сальман. Це ну, практично єдиноосібний правитель сьогоднішньої Саудівської Аравії, а з урахуванням ваги, яку має Саудівська Аравія серед країн Перської затоки та взагалі в світі, ну, серед країн нафтовидобувних, це практично фігура номер один. І, на жаль, ті скандали, які його <clears throat> затьмарили, да, і заплямували його репутацію, в першу чергу вбивство опозиційного журналіста Джамаля Хашогджі, чи Хашогі, як його вимовляють на єгипетський манер, <clears throat> вони ускладнили сьогодні переговори, в першу чергу там того ж самого Байдена, який розраховував на те, що зможуть домовитись з країнами ОПЕК про суттєве <clears throat> зниження ціни, тому що саме така домовленість, яка відбулася рівно 83 роки тому за часів президента Рональда Рейгана, вона зрештою і призвела до карколомного падіння цін на нафту та газ на світових ринках з там 40 доларів до 6, навіть там 5 за <clears throat> 3-4 роки. І це практично знищило економічну базу Радянського Союзу, і Радянський Союз розпався. Тому це якраз, ну, для нас стратегічний напрямок. Це, ну, для, я маю на увазі не Україну особисто, да, окремо Україну, а всі <clears throat> цивілізовані країни Заходу. Це максимально ескалація цього напрямку, тобто боротьба саме економічними важелями, щоб так само, як це відбулось 30 років тому, я чудово пам'ятаю це, на власні очі бачив ці кілометрові черги за милом, <clears throat> за там предметами першої необхідності. У мене досі там десь оці квіточки, купони зберігаються як сувенір з 91-го року, там на кілограм цукру та пляшку горілки. Да. Поки щось подібне в Росії не відбудеться, а саме в Москві і в Петербурзі, то, на жаль, очікувати, що можна буде побачити мільйони демонстрантів, як це було в 91-му році. Я ж пам'ятаю, як на Манежну площу виходили під 1 900 000 чоловік під час масових цих демонстрацій. А зараз виходять на поодиночні пікети, і то одиниці.
Пане Дмитре, перш ніж я поставлю вам запитання, хочу згадати про фонд здоров'я українського народу. І ми з нашою командою вирішили, що ми повинні висвітлювати цю ситуацію. Фонд допомагає пораненим бійцям і впроваджує в життя програму «Врятуй кінцівку». Це така національна програма. Хочу наших глядачів познайомити з Владиславом Сокирою. Йому 23 роки, після строкової служби підписав контракт. Поранений в бою під Ізюмом, пережив 20 операцій, клінічну смерть, інвалідність має першої групи. З дружиною Мадикою познайомився в шпиталі. Зараз лікарі рятують його руку і ногу. Ваш внесок якнайшвидше поверне Владислава в стрій. За QR-кодом чи посиланням, яке є в описі відео, на початку є банка програми «Врятуй кінцівку». Історії бійців, реквізити фонду здоров'я українського народу на їх сайті. Тож ми теж не стоїмо осторонь і висвітлюємо цю проблему. Тож і до мого запитання. Ось ця ситуація з Пригожином і загалом ЧВК «Вагнер» нам нагадала початок громадянської війни. Ну, чи нам би так, мабуть, хотілося. Але дивно, що не можна сказати, що заколот таки придушила влада. Чи значить це, що небезпека минула?
Я, по-перше, хотів подякувати вам за вашу ініціативу. Це дійсно дуже болюча тема, в якому стані сьогодні знаходяться наші <clears throat> важко поранені. Так сталося, що я сам пережив місяць тому операцію, да, зараз хожу на милицях, да, мені вживили два протези тут <clears throat> кульшові <clears throat> одразу на двох ногах, тому я прекрасно розумію, в якому важкому стані знаходяться сьогодні наші поранені бійці. І якщо я там, ну, впродовж останніх там 25 років я щороку, щомісяця робив обов'язковий там переказ, ну, автоматично з моєї картки списували гроші на допомогу хворим дітям, то тепер я ще підтримую також фонди, які допомагають нашим важкопораненим. Тому дякую вам за вашу ініціативу і цілком підтримую її. Да. Так от, якщо можна вточнити ваше питання, яке пролунало, да?
Ще раз запитаю про Пригожина і ЧВК «Вагнер». От воно все-таки, оця історія нам нагадала початок громадянської війни. Ми в це дуже вірили. І субота, неділя, от ми були прикуті до екранів, до телеграм-каналів. Але от дивно, що не можна сказати, що заколот таки придушила влада. Чи значить це, що небезпека минула?
Ну, ви знаєте, я думаю, що варто почекати. Ми ж не знаємо, що саме було в основі цієї домовленості там Лукашенка, чи просто Лукашенко був підставною там фігурою, а інші особи вели перемовини з Пригожиним. Можливо, щоб зберегти обличчя Пригожину, зрештою, там того самого Шойгу за місяць-два і приберуть з цієї посади. Але, ну, для мене Був незрозумілий взагалі цей маневр піти на Москву колоною в 5 тисяч осіб і очікувати, що це дійсно може допомогти їм захопити там, я не знаю, Генеральний штаб і Кремль. Ну, так сталося, що в мене в одній моїй язиковій групі, да, серед 10 курсантів моєї групи навчалися в інституті двоє моїх хлопців, товаришів. Один був сином начальника штабу дивізії імені Дзержинського, а інший був сином мера Балашихи, де розквартирована ця дивізія. Там зараз згадують чомусь весь час якусь там Таманську чи Кантемирівську дивізію, але це дивізії, які ведуть наступальні дії, а саме захистом Москви впродовж там, ну, скільки там, 70 років займалася якраз ця дивізія, де спеціалізований центр, «Вітязь», найпрофесійніший там на території Росії, де десятки тисяч готувалися бійців якраз для ведення бойових дій під час оборони російської столиці. Тому розраховувати, що там 5 тисяч чоловік могли захопити 13-мільйонне місто, ну, абсолютно було якось безглуздо, тому що я розумію, я був на території цих підрозділів, я розумію, наскільки там вони висококваліфіковані саме для оборони. Там все було розбито по квадратах, по секторах, і знали, з якого боку вести там прицільний вогонь по танкам. Тобто там в них, ну, з тих 5 тисяч, як тільки вони, я вже не кажу, що там їм підірвали би всі там мости і траси на вході в Москву, ще збиралися ж робити якраз під час їх форсування цього, ну, форсування переходу через ріку Ока. Тобто, ну, це я все ж таки за першим фахом там кадровий офіцер, і мені дивно було, і викладав, перекладав там впродовж багатьох років лекції по стратегії оперативного мистецтва. Тому мені було дивно чути, що там 5 тисяч бойовиків, нехай вони там гарно озброєні, не навчені, можуть захопити 13-мільйонне місто. Тобто для мене цей фінт ушами не зовсім був зрозумілий. Це була така, ну, якась намагання виторгувати, знову ж таки, Пригожину якісь для себе преференції, в першу чергу скасувати цей наказ, який передбачав їхнє підпорядкування Міністерству оборони. Але до чого це зрештою призведе і як далі буде складатися доля військового керівництва Міністерства оборони Росії і самого Пригожина, я не думаю, тому що якщо б повернутися там про досвіду того ж самого невдалого путчу 91-го року ГКЧП, то, як відомо, там комуністичну партію розпустили тільки за там 2-3 тижні після цього путчу, але розпустили Радянський Союз через 3 місяці. Тобто Не варто, знаєте, зараз робити якісь там передбачування, як казав свого часу Черчилль, що в військовий час заглядати занадто далеко недалекоглядно. Тобто, ну, я б не брав на себе зараз відповідальності робити якісь чіткі прогнози, і звідки в Росії там з'являться, звідки прилетять, з якого напрямку ці так бажані для нас чорні лебеді, нам важко сказати зараз.
Якщо дозволите, ще ми трохи про історичні паралелі. От за теперішня Росія – це СРСР яких часів? Це застой? Чи це умовний там 80-й, 81-й рік, який я ледь-ледь, але все ж таки пам'ятаю. Це війна в Афганістані, міжнародна ізоляція, протистояння з Заходом. І що далі після Путіна буде умовний Черненко і боже, я забув, і Устінов, чи як його там? Чи як зараз може там змінюватися ситуація в Росії?
Ну, я б не проводив паралелі з тим періодом, тому що яка-ніяка, але все ж таки була якась ідеологія, да, яка тримала всі ці, ну, абсолютно різні за своїм там етнічним составом, соціальним рівнем республіки. Я коли подорожував, так бувало, що я впродовж одного місяця перелітав там з Туркменії до Талліна, да, чи з Дербента, там Ленінабада до Ленінграда, і вражався завжди там контрастом, як це може існувати в межах однієї країни. Сьогодні, але тоді була якась, ну, умовна ідеологія, да, були там партійні збори, була партійна дисципліна. Що сьогодні тримає докупи всі ці абсолютно різні за національним, релігійним, етнічним, соціальним складом? Ну, тобто тут єдина оця структура була, яка з радянських часів лишилася потужною, це там колишнє КДБ, сьогодні ФСБ. Ну і був оцей, <clears throat> знову ж таки, ЧВК «Вагнер», який не тільки займався військовими операціями. Нагадаю, що сам <coughs> Пригожин у своєму зверненні сказав, що ми були на вістрі не тільки військових, але і пропагандистських операцій. Ми здійснювали інтервенцію в соціальні мережі в Сполучених Штатах, ми забезпечували економічні там і політичні інтереси в багатьох африканських країнах. Тобто, ну, важко мені сказати, що провести якусь паралель. Такий вибух соціальний, знову ж таки, який відбувся тоді, він був спричинений серйозними економічними проблемами. Плюс Радянський Союз дійсно став тоді парією на міжнародній арені через Афганістан, бо через бойкоти. Поки що, на жаль, ми цього тут не маємо в нинішньому нашому протистоянні. Тут не допрацьовує і українська дипломатія. Нагадаю, що буквально там за останні 2 тижні чи 3 тижні було два засідання Ради безпеки ООН. Одне спричинене, одне з приводу там цього підриву дамби Каховського моря, інше там стосовно загострення військових дій в Україні. Але обидві ці ініціативи, обидві ці засідання відбулися на вимогу російської делегації в ООН з їхнім порядком денним, з їхніми наративами і звинуваченнями по відношенню до України. Тобто, ну, для нас це абсолютно неприпустимо, що ми так пасемо задніх в таких важливих справах. Тобто тут не тільки на економічному, але й на політичному, на інформаційному напрямку має бути багато чого зроблено. Тобто зараз там, я сьогодні прочитав, що готується черговий там формат цього кримінального суду в Гаазі стосовно цих російських злочинів, але знову ж таки ініціатори нідерландські, американські структури, а не українські чомусь, де активна позиція нашої дипломатії. Сьогодні там, припустимо, в Софії, виявляється, чи вчора це було, <clears throat> на центральній вулиці Софії пройшла виставка, присвячена російським злочинам в Україні. Організувала цю виставку Чехія, а українська посолця, колишня, як їм там, секс-інструктор, вона навіть не з'явилась. Вона навіть не прийшла на відкриття і навіть ніяк не пояснила свою відсутність. Ну, тобто, настільки ганебні ці прояви, я вже не кажу там про інших наших послів, які насправді мають ходити на допити в прокуратуру, такі як Таран, який, прийшовши на посаду міністра, заявив, що для нас не пріоритет НАТО і взагалі недосяжна ціль приєднання України до НАТО, хоча це записано в нашій Конституції, да, і Венедиктова, яка порушувала 4 кримінальні справи проти американського президента, а сьогодні відпочиває на посаді посла в Швейцарії, а замість того, щоб ходити знову ж таки на допити в відповідні органи правопорядку України.
Ми щось вимагаємо від Заходу, а самі не можемо собі навести лад. Пане Дмитре, от у 80-ті, як нам здається, найбільший страх Заходу був саме розпад СРСР, і громадянська війна, і неконтрольована ядерна зброя. От згадаємо, наприклад, промову Буша-старшого, ви точно знаєте, коли він 1 серпня 91-го року вмовляв українців залишитись в СРСР. От цікаво, зараз Захід внутрішньо вже готується до можливого розпаду Російської імперії.
Ну, ви знаєте, вони ж на Заході відповідальні в першу чергу перед своїми виборцями. Вони живуть там від одного електорального циклу до іншого. В Сполучених Штатах це взагалі 2 роки, да, до midterm elections, так званих між президентськими виборами та виборами проміжними. Так от, вони ж не можуть бути безвідповідальними, якщо дійсно сьогодні погрожує світу ця мавпа з ядерною гранатою в одній руці і, нагадаю, все ж таки з потужним пропагандистським інформаційним досі інструментом в іншій, яка досі впливає різними способами серед своїх інсургентів, своїх агентів, корисних ідіотів на <clears throat> громадську думку в західних країнах, тому вони не можуть сьогодні піддавати ризику, і навіть якщо там є мінімальний шанс використання цієї ядерної зброї, то вони не мають права їм нехтувати. Вони мають розуміти, що використання ядерної зброї і, відповідно, майбутня ескалація призведе до знищення взагалі людської цивілізації. Тому, на жаль, в даному випадку ми опинилися тут в ситуації, коли вони не можуть дозволити собі абсолютно беззастережну підтримку, не наражаючи весь світ на небезпеку ядерної війни, ядерного апокаліпсису. Тому я абсолютно тут співчуваю лідерам цих країн, тим більше, що вони поводилися набагато відповідальніше, ніж наше керівництво. Нагадаю, що нещодавно вони спростували цю інформацію того ж самого Кулеби і Єрмака, які казали, що їм тільки в вересні місяці 21-го під час перебування в Вашингтоні сказали рийте окопи, рийте траншеї. Насправді американці їх виправили за 7 місяців. В липні, тобто 2 роки тому, за 7 місяців до повномасштабного вторгнення їм все це казали, показували їм карти і з огляду на дані російської, американської розвідки повідомляли про неминучість цього нападу. Що робило українське керівництво? Замість того, щоб рити окопи, продовжували купувати цей білоруський російський бітум, наживаючись по $200 на кожній тонні, да, через прокладку цього Арахамії знову ж таки, в Арабських Еміратах, чи де там існувала ця фірма-посередник. Тобто продовжували розкрадати через велике це крадівництво і не продовжували розмінування, продовжували відведення військ, хизувалися тим, що вони проводять навчання не по тому, щоб давати відсіч російській агресії, а придушенню цих проявів громадського непокори в Херсонській та Миколаївській області, коли за 12 днів до повномасштабного вторгнення Зеленський був в Миколаєві, де саме на цю тему проводилися навчання. І до останнього, до буквально за 5 годин до російського вторгнення, той самий Арестович казав на двох-трьох майданчиках: розпаковуйте тривожні чемоданчики. І навіть вже після початку вторгнення, чим вони займалися, я всім раджу передивитися інтерв'ю ізраїльського екс-прем'єр-міністра Нафталі Беннета, який дав розлоге там 5-годинне інтерв'ю, де, зокрема, і розповідає про свою роль перемовника в перші ці дні російської агресії. Тобто на Банковій, замість того, щоб робити хоча б елементарні кроки по евакуації населення, евакуації стратегічних об'єктів, які були кинуті, як ті саме там військові підприємства в Северодонецьку, в Ізюмі, їх ніхто не евакуював, не евакували населення. Там часто проводять паралелі між Черчиллем і Зеленським з якогось переляку, але Черчилль за 2 дні до початку Другої світової війни, ну, верніше до вступу Британії, 1 вересня 1939 року розпочав кампанію по евакуації 2 мільйонів британців з тих місцин, які піддавалися, ну, бомбардуванням, де була загроза німецького вторгнення. А в нас за 2 дні до вторгнення був евакуаційний потяг, який вивіз весь Кабмін, який вивіз до цього ще за тиждень до цього вивезли все там Генеральну прокуратуру і ДБР, а українських дітей так і лишили на призволяще, да, і казали їм, що не навіть в перші дні цей самий Арестович, що цього бурі і натиска вистачить тільки на 2 дні росіянам. І, на жаль, мої співробітники навіть послухалися, да, в Бучі, в Ірпіні лишилися і, на жаль, втратили своє життя через те, що прямою наводкою там танк знищив будинок, де жив мій колишній співробітник Саня Рижий Олександр Євдокімов, якого я колись запросив сюди до Києва з Дніпра. Так от, той Нафталі Беннет розповідає дуже розлого там, чим вони займалися перший тиждень, принаймні, після російського вторгнення. Вони написали 17 варіантів, один з яких той Путін показав на камеру нещодавно, да, а таких ось чернеток цих, ну, я так розумію, що все ж таки капітуляційних таких угод з Росією, 17 варіантів. І практично всі вони, я так розумію, передбачали позаблоковий статус. І вмовив Зеленський полетіти Беннета до Москви, і той, порушуючи правила суботи, хоча він такий ультра, майже там ортодокс, полетів до Москви, і Путін навіть не з презирством подивився на цю купу паперів, навіть жодний з них не прочитав. Але хтось же тут Зеленському в цей самий час, ці перші дні, перші тижні обіцяв, що Путін розгляне ці пропозиції. Хтось був цим посередником, я не знаю, хто там був, чи Абрамович, чи хтось інший з російських діячів, чи той Козак, який обіцяв їм, що можливі все ж таки якісь домовленості, які зупинять війну. Тобто замість того, щоб займатися справами оборони і безпеки і евакуації населення, вони розробляли ці 17 проєктів, втрачали тут дорогоцінний час, який, зрештою, жодний з них не був розглянутий, тільки там за скільки, за півтора роки Путін показав на камеру один з них для того, щоб там начебто довести, що Україна не виповнила свої якісь зобов'язання, хоча там не було ніяких зобов'язань, це було просто підписали свою пропозицію як варіант домовленості, але російська сторона ніяких своїх підписів на цих документах, наскільки мені відомо, не ставила.
Просимо вас вашої допомоги доєднатися до наших прекрасних спонсорів, які вже з нами більше року, і також будь-якою сумою допомогти одноразово через PayPal чи карткомовно, або стати нашим спонсором за ось цим QR-кодом, який ви можете відсканувати прямо з екрану. Вартує це всього 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Більше для вас, для спонсорів, ми підготували і готуємо завжди дуже класні презентації.